Я всіх вітаю. Знаєте, в житті буває дуже все різно. І в кожній сім'ї бувають різні ситуації, різні обставини. І в кожній, в кожному селі, в кожному місті, в кожній державі. І в церкві буває зовсім по-різному. Там бувають різні люди. Є люди святого життя, а є люди грішні, котрі своєю поведінкою позорять не тільки своє ім'я, але ім'я церковне. Але благорозумні люди ж, звичайно ж, розуміють, що є святість церкви, а є гріх конкретної людини. І от мені, мене дуже дивують такі люди, котрі е, іноді, коли там хтось із, е, в тому числі наших парафіян, десь там спотикнеться, впаде в якийсь гріх, і потім починають там інші якісь люди казати, а що це у вас за церква така, що це у вас за прихожані такі, оце така церква. Вибачте, а ви не є частиною цієї церкви? От коли так кажуть, в мене виникає логічне це запитання. Якщо оця церква якби моя, а що вона не ваша? Хіба ви не хрещені в цій церкві? Хіба ви не несете відповідальність за церковне життя? Якщо ця церква не ваша, то, будь ласка, треба написати якийсь такий заповіт, чи просто родичам сказати, що у випадку смерті, щоб не гукали православного священника з цієї церкви. І не треба в цій церкві тоді хрестити ваших дітей, ваших внуків. Не треба просити, щоб молилися за вас, коли у вас біда трапляється. А то, коли біда, ой, батюшка, помоліться, ой, батюшка, поможіть, ой, батюшка, там свічку треба поставити. А потім, ой, а що це у вас така за церква, що це у вас така за, за такі прихожані? Ну так ви ж теж є частиною цієї церкви. Якщо ні, будь ласка, будь ласка, щоб вас потім не відспівували. А то виходить так, тут е, обливають брудом церкву, а потім хочуть, щоб їх потім ця ж сама церква відспівувала і співали над їхнім гробом зі святими упокой. А це, ну, якось нелогічно і неправильно. Тому треба слідкувати за своїм язиком, тому що ми то люди таке можемо і забути, хто кого чим образив, можемо не звернути увагу, але Бог все бачить, Бог все знає, Бог спитає з кожного з нас за наше слово. В Священному Писанні так сказано, що кожна людина дасть відповідь за свої слова. Від слів своїх виправдаєшся, від слів своїх засудить тебе. І от тому, якщо отак от кажуть, це рівномірно, напевне, відречення від цієї церкви, якої, в якій хрестили, через яку Бог діє в цьому світі. Будьмо уважні, щоб потім не, не було боляче, щоб не було так, що на суді Божому станемо, а Господь скаже, не знаю вас, відійдіть від мен-, від мене. Чи здивуються ж, да? Як так? А так. Відреклись.
Адже знову-таки, коли трапляється якась біда чи якась неприємність в сім'ї, у кожного є своя сім'я, і кожного є десь там в шкафчику свій скелет. І коли якась неприємність в сім'ї трапляється, да, чи приємно вам буває слухати, як е, про вашу неприємність десь хтось обсуждає, чи хтось говорить? Звичайно, я думаю, неприємно. І деякі люди є, що там можуть іти лаятись, виясняти якісь там стосунки, бо десь хтось сказав щось про щось. Треба за собою слідкувати. Вийми спершу колоду з ока свого, і потім побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого. А то ми всі судді, всі ми там е, один про одного говоримо, а той такий, а той сякий, а той, а той там тим грішить, а ти чим краще. А судді хто? Судді хто? Те, що в церкві недосконалі люди, це доволі таки відома річ, і ми, навіть читаючи в Євангелії, ми ну, бачимо це на прикладі самих апостолів, учеників Ісуса Христа. Ми бачимо Іуду, котрий був один із дванадцяти, котрий зрадив свого вчителя на смерть. Ми бачимо Петра, котрий відрікається. Ми бачимо двох братів Якова і Іоанна, котрі е, хотіли бути першими і просили у Господа владу над іншими апостолами. Тобто ми бачимо недосконалість людську. І що тут дивного? Ми ж всі недосконалі, ми ж всі люди. Ми всі такі. Але різниця між святим і тим, хто приречений до преісподньої, саме в тому, що святий – це той самий грішник, але котрий кається, котрий намагається боротися з собою, щось собі змінювати. А як показує життя, оті люди, котрі люблять смакувати чужі біди і чужі гріхи, і потім казати, о, це у вас така церква, ці люди ще гірші. Тому що свого не бачать, а іншим, а іншим цькують. Слідкуємо за собою. Або давайте там будемо чемними, як ото в той приказці. Чи хрестик надінь, чи, тобто, чи хрестик зніми, чи штани надінь. Ось так буває в житті. Давайте будемо благоразумними. А то вже це все, це все так набридло, коли люди... Чому люди не хочуть жити в мирі? Я завжди дивуюсь, ну, от когось трапилася якась неприємність, якась біда. Ну, тобі не байдуже, да, от, ну, замість того, щоб там обсуждати, слухи якісь дурні пускати, піди, якось підтримай цю сім'ю, якось там словом своїм підтримай, якось посочувствуй. А ні, надо смакувати, а, а ти знаєш, а ти знаєш, а ти знаєш.
Печально, дуже печально. А знаєте, як мені, священнику, печально, коли хтось із наших прихожан, наших парафіян там щось, щось не так зробить. А потім особливості, коли люди не церковні, іноді мені там дзвонять і кажуть: батюшка, а ви знаєте, от ваша прихожанка. Знаєте, як мені боляче. Я за кожну людину переживаю, яка от є у нас в парафії. І коли я там узнаю щось таке, от мені, ну, мені дуже боляче від цього, тому що мені не все одно. Можливо, комусь все одно. І просто привід там посмакувати чужі біди, чужу, чужий бруд. А мені, мені не все одно, мені боляче. Мені боляче від цього. То так. Давайте будемо добрішими.